Дев'ятикласники Хмельницького ліцею номер 11 – переможці «Ігор розуму 2023». Школярі говорять, досягли такого результату завдяки командній роботі.
Битва була дуже запекла. Найскладнішим виявились саме історичні питання, там, де потрібно було вгадати історичних постатей. Дійсно, це вдалося найважче. Найлегше, можливо, певні якісь логічні завдання.
Ми були такою одною командою. Кожна людина відповідала за якийсь певний розділ питань.
Переможці інтелектуальних змагань не залишились без винагороди. Для них управління молоді та спорту організувало поїздку до Львова. Місто Лева відвідали також учні ліцею номер 14 та ЗОШ номер 14, які здобули друге та третє місця відповідно.
Ми довго шукали, які саме місто показати, яку саме програму сформувати, і оскільки ми молодіжні організації, вибрали показувати також найкращі молодіжні практики роботи в Україні, тому вибрали місто Львів як місто молоді, місто студентів.
Розпочали подорож зі знайомства з освітнім хабом Львова. Його відкрили для вимушених переселенців та підлітків, які проживають у прифронтових містах та селах. Після цього відвідали МолоДвіж Центр. Там школярам розповіли про роботу Української академії лідерства.
Мені було дуже цікаво на відкритті освітнього простору в Львові. Це такий, я вважаю, що таке місце, такий заклад повинен бути в кожному населеному пункті України, адже він допомагає талановитій молоді.
Побували учні і в центрі митрополита Андрея Шептицького, що працює при Українському католицькому університеті.
Дуже красиво там було, всякі книги, довіра до тих, хто навчалися в цьому. На території цієї бібліотеки там посередині є храм.
Таке місце, де б я хотіла побувати ще не раз і де хотіла навчатись.
Український католицький університет мені сподобався тим його стилем та бібліотекою, тому що вона дуже цікава та атмосферна.
А ще школярі досліджували квартали Львова, знайомились з його архітектурою та дізнавались більше про історію міста.
Жоден храм, місто, де ми були, не був схожий один на одного. Екскурсовод все гарно розказував. Львів – це місто, це центр культури, це кожен будинок у своєму неповторному стилі, кожна історія будинку також неповторна.
Мені сподобалось гуляти кварталами Львову. Його історія мене вразила. Я би хотів там побувати ще багато разів.
Нагадаємо, минулого року в «Іграх розуму» взяли участь учні 29 шкіл Хмельницької тергромади. Долучились до змагань і студенти закладів профтехосвіти. Нині до «Ігор розуму» готуються студенти коледжів та університетів. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.